Злісне підкорення правилам – ось про що сьогоднішні наші історії. Гарного перегляду! Не забудьте про коментарі та лайки. Поділіться своїми схожими історіями. Ну а ми починаємо. Акція 3 в одному. На початку 2021 року я працював у невеличкій громадській організації, що опікувалася здоров'ям населення. Керувала нею просто божевільна директорка. Вона постійно збирала наради, щоб принижувати та ображати працівників перед усім колективом. Часто від неї можна було почути щось на кшталт «Чи мені тут усе самій робити?» І називала всіх нездарами. Коли ми робили щось добре, вона ніколи не визнавала наших заслуг, а завжди приписувала все собі. Вона постійно погрожувала звільненням і могла несподівано телефонувати, щоб пліткувати і кидати дрібні зауваження одне про одного, нацьковуючи колектив. Одного дня директорка скликала чергову нараду. У груповому чаті між своїми працівниками ми одразу почали обмінюватися емодзі зі зміями та закоченими очима. І справді, щойно ми приєдналися до дзвінка, вона почала з того, що звернула нашу увагу на Луїзу, яка, мовляв, неналежно одягається на роботу. Луїза, яка також була вищим керівником, операційним директором, виглядала так, ніби ось-ось вріже директорці. Директорка люто накинулася на Луїзу, коментуючи все – від зачіски до відтінку помади. І те, наскільки недоречно Луїзі носити блузки з відкритими плечима, що оголюють ключиці. Потім вона заявила всім, що ми маємо почати одягатися більш офіційно, інакше будуть проблеми. Наступного дня директорка скликала ще одну нараду. Ми всі приєдналися, і Луїза увімкнула камеру. Мені довелося негайно вимкнути свою, щоб мене не спіймали на істеричному реготі. Луїза була одягнена з ніг до голови у щось, що виглядало так, ніби це вбрання для випускного балу. Її волосся було бездоганно укладене у складну високу зачіску, макіяж був професійним, з нарощеними віями та всім іншим. Вона буквально сяяла, як я припускаю, штучними діамантами. Тіара, сережки, намисто, браслети та каблучки. І на ній була найбезглуздіша темно-синя, атласна та тюлева вечірня сукня зі штучним хутряним болеро, щоб прикрити ключиці. Я припускаю, що це була стара сукня для весільної дружки, але вона так і не сказала, де її взяла. Директорка одразу ж спалахнула гнівом. «Чому ви так одягнені?» – заверещала вона. «Ви сказали нам одягатися більш офіційно. Це ж і є офіційний одяг. Щось не так? Це не пасує для роботи».
Ох, вибачте, мабуть, я щось переплутала. Ви сказали, що нам потрібно одягатися офіційно, але я думаю, ви мали на увазі професійно. Директорка була розлючена, але Луїза продовжувала хизуватися своїм випускним вбранням цілий день, зустрічаючись із пацієнтами, клієнтами та виконуючи всі свої обов'язки. Пізніше того ж тижня Тіна написала в наш груповий чат, що директорка вимагає від неї подавати дуже детальний табель обліку робочого часу, де буде розписано, чим вона займалася і над чим працювала, аж до хвилини, протягом усього дня. Вона збиралася надіслати нам копію цього листа. І справді, через кілька хвилин він з'явився в наших поштових скриньках. Тіна буквально розписала весь свій попередній 24-годинний день до хвилини, 6:45 ранку. Розбудив метеоризм чоловіка. 7 ранку сходила в туалет, змінила гігієнічну прокладку. 7:02 ранку почалася дефекація. 7:10 ранку дефекація завершилася. 7:12 ранку увімкнула душ. 7:13 ранку перевірила температуру води рукою. Ну, ви зрозуміли. Очевидно, директорка зателефонувала їй на мобільний і лаяла за такий детальний табель. Тіна нагадала їй, що вона ж сама вимагала розписати весь робочий день до хвилини і не уточнила, що мала на увазі лише робочий день. Нарешті настала моя черга. Моя робота була в інформаційних технологіях, і більшу частину часу я працював адміністратором баз даних, але часто допомагав з іншими технічними проблемами. Одного ранку директорка постійно дзвонила мені о 2:00 ночі. Мої налаштування телефону були такі, що якщо я пропускаю 5 дзвінків поспіль від однієї особи, режим «не турбувати» вимикається, і телефон дзвонить. Я бачу, хто це, вимикаю звук телефону і не беру слухавку. О 6 ранку вона дзвонить знову, знову не беру слухавку. 7 ранку не беру слухавку, 8 ранку не беру слухавку. Нарешті о 9 ранку я передзвонив їй. Вона попросила приєднатися до відеодзвінка. Я намагалася до вас додзвонитися весь ранок. Де ви були? Гучне зітхання. Чим можу допомогти? Запитав я, навіть не намагаючись приховати своє роздратування. Я буквально потер скроні і голосно сьорбнув кави. Ви не відповіли на моє запитання. І не збираюся. На той час, коли ви дзвонили, я вже не працював. Ви ж на окладі, так? Це означає, що неважливо, працюєте ви 100 годин чи одну годину, ви отримуєте ту саму зарплату. Тож я очікую, що ви будете доступні, коли я вас потребую.
Що вам потрібно? Мені потрібно, щоб ви скинули всі наші корпоративні імена користувачів і паролі. Ми сьогодні когось звільняємо, і це політика компанії змінити все це. У той самий час Луїза надсилає мені повідомлення, що її звільняють. Тож я прочитав інструкції компанії, зробив копію сторінки, де сказано, що IT-спеціаліст повинен оновити імена користувачів та паролі та надати інформацію операційному директору. Я змінив усі імена користувачів та паролі до всього, від акаунтів у соцмережах до банківських рахунків, QuickBooks та електронних скриньок. Я надіслав імена користувачів та паролі зашифрованим листом Луїзі, а потім відправив директорці своє заяву про звільнення за 2 тижні. Минуло 2 тижні, останні години мого останнього робочого дня. І що я роблю? Знову змінюю всі ці імена користувачів та паролі і надсилаю їх Луїзі, яка також святкувала свій останній день. Я вийшов зі своєї електронної пошти, відправив свій службовий телефон та ноутбук поштою і провів вечір, хихикаючи над своїм злісним підкоренням правилам. Вже наступного дня, у суботу, директорка постійно мені дзвонила. Нарешті вона залишила мені довге й обурене голосове повідомлення, щоб сказати, що те, що я зробив, було непрофесійно, і вона подбає про те, щоб моя репутація постраждала, і я більше ніколи не працював у цій галузі. Я почекав до понеділка, щоб передзвонити їй. Привіт, пані директорко. Я бачив, що ви дзвонили. Мені потрібні імена користувачів та паролі до всього. Вибачте, але я більше там не працюю. Вам доведеться звернутися до свого IT-фахівця за допомогою. Ви і є IT-фахівець. Ні, я був IT-фахівцем. Тепер я приватний консультант і з радістю надам свої послуги за ставкою $100 на годину. Ви змінили всі імена користувачів та паролі і не надали їх мені. Правильно. Відповідно до політики компанії, коли працівник звільняється, IT-фахівець повинен оновити все і надіслати нову інформацію операційному директору. Я звільнявся, тому оновив все. Я надав усі імена користувачів та паролі Луїзі. Ви знали, що вона теж звільняється. Чому ви дали їх їй? Тому що політика компанії говорить про передачу нових імен користувачів та паролів операційному директору, а не генеральному. Луїза була операційним директором, коли я звільнявся. Зав'язнувши у власній бюрократії, їй довелося потім тижнями намагатися отримати доступ до всіх акаунтів компанії. В останній день Луїзи та Тіна та ще одна працівниця звільнилися. Ще одна особа оголосила про свій вихід на пенсію. Після того, як нас п'ятеро пішли, за нами пішли ще кілька працівників. Загалом 11 із 14 працівників звільнилися протягом кількох тижнів. Найкраща частина – Я отримав нову роботу з такою ж зарплатою, як і в тій поганій неприбутковій організації, але на неповний робочий день, на державній посаді та з повним пакетом соціальних виплат. Тож про яку зіпсовану репутацію мова? Я підтримував зв'язок з однією із працівників, які залишилися. Їй залишилося лише 3 роки до пенсії, і вона, по суті, стен з офісу. Вона сказала, що вони найняли щонайменше дюжину людей, але всі вони звільнилися, як тільки знайшли іншу роботу. Ну а я нудьгую в лікарні і почав переглядати старі переписки. Натрапив на наш старий груповий чат і добре повеселився. Думав, вам теж буде смішно. Злісне підкорення правилам. Гендиректор, схоже, не розумів, чим займався мій відділ. Передісторія. Я працював універсальним фахівцем з усунення технічних проблем у своїй компанії. Моя робота передбачала багато поїздок до різних клієнтів, яких ми обслуговували. Я працював в Онтаріо, Канада, де я й проживав, а також у деяких сусідніх штатах США – Нью-Йорк, Массачусетс, Вермонт, Пенсильванія. Більшість поїздок я здійснював автомобілем, оскільки мій графік міг швидко змінюватися, а літати було дуже дорого. У мене був один колега, який технічно був моїм підлеглим, але ми мали чудові робочі стосунки. Ми часто самостійно приймали дзвінки лише раз на тиждень, зв'язуючись телефоном, і раз на місяць або за потреби особисто. Трохи більше ніж рік тому я отримав електронний лист із запрошенням до головного офісу в Нью-Йорку на зустріч з гендиректором та радою директорів щодо моєї роботи. Я перевірив це з колегою, і він отримав такий самий лист. Тож ми спланували наші поїздки та зустрілися в Нью-Йорку наступного тижня. Ми повечеряли разом напередодні зустрічі і не могли зрозуміти, у чому річ. Нас рідко викликали до головного офісу, а тим паче, коли справи були настільки невизначеними. Коли наступного дня ми прийшли на зустріч, нам повідомили, що компанія розділяє наш відділ між США та Канадою. З'явиться нова людина для роботи з американськими клієнтами, а ми мали б обмежити свою діяльність лише Канадою. І я, і мій колега були дещо шоковані, адже жоден з нас навіть не чув, що це обговорюється. Я запитав, хто буде новою людиною для США, та й тоді ми дізналися, що це була нова співробітниця, до якої гендиректор виявив особливий інтерес. Намагаючись зберегти гарний тон, я запропонував навчити цю нову людину. У цій роботі є багато нюансів, яких немає в посадовій інструкції. Гендиректор погодився, а потім запросив нову співробітницю. Заходить молода леді, яка виглядає років на 23, і вираз обличчя в неї такий, ніби вона знає абсолютно все. Вона сідає за стіл і одразу дає чітко зрозуміти, що не хоче мати з нами нічого спільного.
Гендиректор Боб, нова співробітниця Карен, мій колега Джим. Боб. Ласкаво просимо, Карен. Ми щойно повідомили ОП та Джима про зміни у структурі, і вони готові надати тобі необхідну підтримку, щоб ти могла розпочати роботу. Карен і Боб обоє дивляться на мене. Я. Радий вас бачити, Карен. Думаю, і Джим, і я маємо чималий досвід, яким можемо поділитися з вами, і ми з радістю це зробимо. Можливо, краще це провести на окремій зустрічі, щоб не займати час ради. Карен. Дякую всім. У мене є багато ідей щодо того, як я можу оптимізувати роботу нашого відділу, і нові правила, які я можу запровадити, повинні значно заощадити кошти компанії. На цьому етапі я дуже розгублений. Карен говорить так, ніби вона мій безпосередній керівник, а це зовсім не те, про що Боб нам розповідав. Я бачу, що деякі члени ради також дивляться на це дивно. Я, Боб, можливо, я неправильно зрозумів наші нові ролі. Чи не могли б ви уточнити? Боб. Звісно, Карен нова керівниця вашого відділу, і ви, і Джим будете підпорядковуватися безпосередньо їй. Член ради. Це не те, що ми обговорювали або схвалили як рада. Ми не були повністю переконані щодо розділення відділу, але це повністю суперечить тому, що ми обговорювали. Карен. Що ви тоді обговорювали? Член ради. Що ваш відділ буде розділено між США та Канадою. ОП і Джим залишаться на півночі від кордону, а ви будете керувати американською частиною. Карен. Мені цього не казали, але я можу з цим працювати, поки ці двоє не мішаються в мої справи, вказуючи на мене та Джима. І Джим, і я шоковані та ображені таким тоном. Ми обоє дуже добре виконуємо свою роботу і до сьогоднішнього дня ніколи в житті не бачили цієї жінки. Боб, це вирішено. ОП. Негайно ви і Джим не матимете нічого спільного з Карен. Не втручайтеся в її роботу взагалі. Ви обоє повинні обмежити свою роботу лише Канадою. З цим він закінчив зустріч і вийшов з кімнати. Карен йшла за ним по п'ятах. Джим і я сиділи там приголомшені на мить, а деякі члени ради підійшли до нас, щоб висловити свій шок і співчуття з цього приводу. У мене вистачило присутності духу запитати, чи отримаємо ми письмову директиву про цю зміну, і нас запевнили, що так. Звісно, і я, і Джим отримали електронні листи з новою директивою від Боба до кінця дня.
Отже, надіславши електронного листа всім нашим американським клієнтам, повідомивши їх про зміни та надавши контактну інформацію Карен, Джим і я рушили назад до Торонто і реорганізували свою роботу, щоб працювати лише в Онтаріо. Це означало для нас значно менше поїздок, тож ми мали більше часу для себе. Протягом тижня я почав отримувати скарги від наших американських клієнтів, що Карен не відповідає на електронні листи та пропускає зустрічі. Я пересилав ці електронні листи Карен і ставив у копію всю раду, включаючи Боба. Через ще тиждень мені телефонує Карен, яка звучить розгублено, але не зізнається, що потребує допомоги. Вона веде приємну розмову, а потім запитує, як би я впорався з певним типом ситуації. Я кажу їй, що мені справді не цікаво обговорювати робочі питання, оскільки це може бути розцінено як втручання в її роботу. Пізніше того ж вечора мені телефонує Джим, кажучи, що у нього була така ж розмова з Карен, і він вчинив так само. До кінця того місяця мені телефонує Боб, запитуючи, чи візьму я знову на себе керівництво всім відділом. Я ввічливо відмовляю йому, оскільки не хотів втручатися в справи Карен та її роль. Протягом наступних 3 місяців я отримував електронні листи та телефонні дзвінки від американських клієнтів, які запитували, чи можуть вони повернути мене як свого контактного фахівця. Це підтвердило ідею, яка вже давно крутилася в мене в голові. Джим і я насправді розширили нашу клієнтську базу в Онтаріо, відколи обмежили себе цим регіоном. Тож я якось обідав з Джимом і запитав його, чи хоче він розпочати спільний бізнес зі мною як партнерами, заснувавши власну консалтингову фірму. Ми не могли надати всіх послуг, які пропонувала наша попередня компанія, але ми могли забезпечити високий рівень професіоналізму в нашій конкретній галузі. І, здавалося, у нас вже була готова клієнтська база. До кінця обіду він погодився, і ми розпочали необхідні кроки для реєстрації нашої компанії. Як тільки ми були готові, ми обидва подали заяви про звільнення з поясненнями причин. Наступного разу, коли клієнти зв'язалися з нами, ми сказали їм, що більше не працюємо в тій компанії. Коли вони запитали, чи працюємо ми ще в цій сфері, ми повідомили, що заснували власну фірму і які послуги пропонуємо. Через місяць ми мали 60% наших американських клієнтів. А оскільки у колишній компанії взагалі не було канадської підтримки, ми залучили 80% канадських клієнтів. Протягом 2 місяців ми мали 80% американських та 90% канадських клієнтів.
За рік з того часу наша нова компанія настільки виросла, що ми найняли 7 нових консультантів. Джим і я тепер більше працюємо в офісі, ніж роз'їжджаємо, і багато часу присвячуємо налагодженню стосунків з клієнтами. Наша стара компанія була змушена припинити пропонувати особисте усунення несправностей, те, чим займався наш відділ, а Боба звільнила рада директорів. Поняття не маю, що сталося з Карен. Оновлення. Через інтерес, висловлений у коментарях, я зателефонував одному з членів ради, з яким я залишився в добрих стосунках. Ось кілька відповідей на запитання. Як Карен отримала роботу? Очевидно, Боб заснував стипендію бізнес-школи за власні гроші, яка дозволила навчатися близько 6 чи 7 студентам. Карен була останньою випускницею, і Боб хотів дати їй старт у світі бізнесу. Чи спав Боб з Карен? Чіткої відповіді не було. Але дружина Боба розлучилася з ним невдовзі після того, як його звільнили з компанії. Робіть висновки самі. Що сталося з Карен? Судячи з усього, вона отримала роботу менеджера середньої ланки у фінансовій компанії. Сподіваємося, вона все ще зможе влаштувати своє життя і винесла важливі уроки. Що сталося з Бобом? Востаннє чули, що він був регіональним директором великої мережі готелів. Сподіваємося, він також стане на ноги. Кожен заслуговує на шанс влаштувати своє життя. Деякі запитували, чому рада була присутня на цій зустрічі. Я, чесно кажучи, не знаю. І член ради, з яким я розмовляв, також не знав. Це була одна з їхніх регулярно запланованих зустрічей, і Боб додав пункти до порядку денного. Деякі ставили під сумнів моє використання угод про неконкуренцію, кажучи, що це негарно. Це нормальна реальність у світі бізнесу. Дивність полягає в тому, що у моєї старої компанії такої угоди не було. Угода про неконкуренцію, яку я даю підписувати своїм працівникам, не є надмірно обтяжливою. Вона захищає нашу інтелектуальну власність та професійні контакти. Вона жодним чином не обмежує здатність працівників працювати в цій галузі. Проте Джим і я домовилися, що якщо працівник залишає нас на добрих умовах і обґрунтовано просить звільнити його від угоди про неконкуренцію, ми погодимося. Деякі запитували, чи ми досі наймаємо співробітників. На жаль, ні. Зараз ми робимо паузу в розширенні, оскільки дружина Джима бореться з раком. Я не хочу, щоб Джим хвилювався про офіс, доглядаючи за дружиною, тому ми вирішили підтримувати наш розмір. Що я можу робити з мінімальним залученням Джима, доки його дружина не досягне ремісії, і він не матиме можливості відпочити та повністю повернути свою увагу до нашої компанії. Джим і я ставимося один до одного як до родини, тож це природний крок для нас. Дуже дякую всім за ваш інтерес, чудові відгуки та обговорення в коментарях.
Злісне підкорення правилам. Більше зеленого покриву, отримайте його повністю. Коротко. Асоціація домовласників ОСББ дошкуляла мені щодо сухої ділянки, тож я засіяв її агресивною м'ятою. Тепер м'ята захопила весь район, і ОСББ не може її видалити через власні правила. Ця історія сталася минулого року, але м'ята досі розростається, а ОСББ і далі божеволіє. Тож я подумав, що вам це сподобається. Я живу в одному з тих типових приміських містечок з ОСББ, якому немає чим зайнятися, окрім як вимірювати висоту трави та рахувати кульбаби. За моїм будинком є крутий схил, який по суті є мертвою зоною, жахливий ґрунт, що випалюється сонцем, нічого там не росте. Виглядає паскудно, але це не моя провина, що забудовник неправильно вирівняв землю. На сцену виходить комітет з дотримання правил ОСББ, або, як я їх називаю, три пенсіонерки Карен з планшетами. Вони починають надсилати мені повідомлення про порушення щодо недостатнього зеленого покриву та недотримання стандартів ландшафтного дизайну спільноти. Я намагаюся пояснити, що ця ділянка непридатна для вирощування, але їм байдуже. Вони вимагають зелень або погрожують штрафами. Я витрачаю близько $200 на насіння трави, воно гине. Ще $300 на дерен, теж гине. Наймаю ландшафтного дизайнера за $800, який, по суті, каже мені: деякі місця не призначені бути зеленими, а потім іде більше повідомлень про порушення. Нарешті я гортаю Reddit о 2-й ночі, як це часто буває, і бачу допис про насіннєві бомби Bad Apples Double Mint, де стверджується, що вони вирішують неможливі проблеми ерозії. Уся ця штука звучить підозріло, але я в розпачі, і мені загрожують штрафи від ОСББ, тож хай йому грець $35 за 5 насіннєвих бомб. Ось тут і починається злісне підкорення правилам. У повідомленні про порушення конкретно йшлося, що мені потрібно створити адекватний зелений покрив з використанням відповідних рослинних матеріалів для контролю ерозії. Там не було сказано, які рослини, лише відповідні та зелений покрив. Тож я почитав про м'яту. Виявляється, вона насправді чудово підходить для боротьби з ерозією. Глибоке коріння, агресивно розростається, процвітає в жахливих умовах, технічно відповідає кожному їхньому пункту. Увечері п'ятниці я кинув усі 5 насіннєвих бомб на свою мертву зону, наче жбурляю гранати. У суботу вранці я надіслав електронний лист комітету з дотримання правил, повідомивши, що я б впровадив професійний контроль ерозії за допомогою преміальних сортів м'яти, відібраних для агресивного вкорінення на складному рельєфі. Звучить дуже офіційно, чи не так? Несподіваний поворот. Це справді спрацювало.
Через 6 тижнів моя мертва зона просто зелена, густа, пишна, красива м'ята покриває все. Співробітник з контролю проводить свій обхід і навіть компліментує моє креативне ландшафтне рішення. Повідомлення про порушення припиняються. Я почуваюся дуже задоволеним. Несподіваний поворот номер 2. М'ята не розрізняє меж власності. До осені я помічаю, що м'ята з'являється на спільних ділянках. Підземні пагони пролізли під парканом і почали колонізувати сусідів. Настає весна, і м'ята всюди, навколо поштових скриньок, уздовж доріжок, навіть у їхньому шикарному вхідному ландшафтному дизайні. Ось де починається краса. Статут ОСББ, розділ 4.2.7, якщо комусь цікаво, конкретно забороняє видалення або пошкодження рослинності, що походить з насаджень індивідуальних власників власності без чіткої письмової згоди. Вони не можуть торкнутися м'яти, не порушивши при цьому власні правила. Поточна ситуація – постійний хаос. ОСББ найняло 3 різні ландшафтні компанії. Усі вони, по суті, сказали: у вас тепер м'ята, вчіться любити мохіто. Група ОСББ у Facebook на 50% складається зі скарг на м'яту, на 50% з людей, які питають, де її збирати для коктейлів. На зборах ОСББ минулого місяця 20 хвилин тривала гаряча дискусія про агресивне управління ароматичними видами. Вони намагаються переглянути статут, але їм потрібна згода 75% домовласників, і всі вважають це смішним. Найкраща частина – Карен номер 1 з комітету з дотримання правил тепер надсилає пасивно-агресивні електронні листи про мешканців, які навмисно заводять інвазивні види, але не може назвати імен, тому що це буде створювати вороже середовище в спільноті. Розділ 2.1.4. Мої сусіди в захваті. Безкоштовна м'ята для всіх. Листоноша сказав, що вся наша вулиця пахне спа-салоном. Я готую м'ятні джулепи з інгредієнтів, зібраних біля спільної поштової скриньки. ОСББ хотіло зеленого покриву. Місія, блін, виконана. Редактирувати. Мені постійно надходять особисті повідомлення з проханням надати джерело. Шукайте Bad Apples Seed Bombs на eBay.